Сьогодні поговоримо про одну із найцікавіших природних сполук – це куркумін. Це основний активний компонент куркуми, популярної спеції, що має не тільки неповторний колір, а й смак, а й потужний терапевтичний ефект. Куркумін відомий своєю здатністю підтримувати здоров'я суглобів, покращувати обмін речовин, а також допомагати в боротьбі з різними захворюваннями. Його вплив на організм був предметом чисельних досліджень. І сьогодні ми розглянемо, чому цей природній компонент так цінують у медичному світі. Куркумін як знеболювальний засіб. Насамперед, однією з найбільш обговорюваних властивостей куркуміну є його здатність знімати біль. Дослідження показують, що куркумін володіє вираженими знеболювальними властивостями і за ефективністю його часто порівнюють з деякими фармацевтичними препаратами. Одне з найбільш вражаючих порівнянь було зроблено з досліджень, де ефект куркуміну порівняли з популярним знеболювальним препаратом ібупрофеном. У результаті досліджень, в яких брали участь пацієнти з болем у суглобах, було встановлено, що куркумін допомагає зменшити біль не гірше, ніж традиційні знеболювальні засоби, при цьому без побічних ефектів. І це не дивно, адже куркумін має потужні протизапальні властивості, що дозволяють йому впливати на основні механізми болю в організмі.